Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що два тижні тому йому телефонував президент Росії Путін і попросив його допомогти із завершенням російсько-української війни. Я говорив з Путіним, і він сказав, ми вже десять років намагаємося закінчити ту війну, але нам це так і не вдалося. Тепер тобі належить це залагодити, стверджує Трамп. Скажіть, будь ласка, як взагалі сприймати таку інформацію?
Ну, тут є дві частини. Перша, факт дзвінка, він був. Далі те, що сказано, що Путін просив допомогти завершити війну. Я абсолютно в це вірю. Ну, я можу тут казати вірю, не вірю, тому що я не чув самого розмови, але в даному випадку президенту Сполучених Штатів я вірю, тому що це не тільки Путін, це вони всі зараз випрошували на їх умовах завершення широкомасштабної стадії, тому що ситуація у Росії погіршується, і мені здається, вони розуміють, що зараз найкраща для них ситуація вийти була найкраща, і вони її не використали. Тобто вона для нас важлива була ситуація і вікно можливостей, але ми про це говорили раніше, що це вікно можливостей буде саме зараз. Але жадібність і цілі самого Путіна, не тільки Росії, і не стільки Росії, а Путіна і його найближчого оточення, яке має, я би так сказав, зиск фінансовий з війни уже зараз. Тобто їх цілі тут, ну і, і жадібність, ще раз наголошую, не дозволила зробити правильний крок. Далі для них буде гірші умови, абсолютно, я впевнений в цьому. Чим далі, тим умови будуть гірші. І Трампа це здивувало, а от друга частина, яку він сказав, він же не тільки це сказав, він сказав і далі, що він, в принципі, готовий це робити, ну і не договорив далі, Росія має зробити якісь кроки. Тобто я читаю це так, ну, тлумачу це так, що Путін попросив його натиснути на Україну, щоб зараз от, на умовах Путіна закінчити широкомасштабну стадію.
Але ж, наскільки я розумію, поки тиску не відбувається. Чи це просто ми не бачимо?
Тиску на Росію?
Так.
Тиск на Росію відбувається не у відповідності того, що мало бути за системою міжнародного права, тому що мало бути по статуту ООН, ще раз повторю це, це важливо, мало бути три речі. Статут ООН чітко це розписує. В разі агресії, і цей акт агресії зафіксований Генеральною асамблеєю ООН, ну і багатьма документами, Тобто, то, що Радбез це не прийняв далі, це інше питання. Але факт агресії в міжнародному правовому плані зафіксований. Які дії ООН, які мали бути згідно статуту, який показав е, свою абсолютну, ну, недієвість, не статут, ні ООН в цьому плані. Це перше, створюється, рішення приймається е, політичне, що це неприйнятно. Далі країна, яка отрим... на собі отримала цей удар агресії, вона тримається, але створюється коаліція, зразу вводиться ембарго на всю торгівлю з цією країною, як і було раніше зроблено, наприклад, в свій час, коли всі ці країни разом, ну, як приклад, можна згадати ту ж саму Корею, тобто там ООН проголосувала за це, ну, Ірак, пам'ятаєте, та ж сама ситуація, там і Росія голосувала за. Тобто далі коаліція, яка військова, яка надає свої сили коаліційні для примусу агресора до миру. Тобто, і, тобто ембарго, коаліція, це те, що ми зараз бачимо, от збір якихось коаліцій охочих, рішучих, це часткова компенсація от такого правового рішення. А по нафті оці санкції ми бачимо як часткова, ну і всі санкції, часткове наповнення ембарго. Так от, США давно, е, треба сказати, що санкції введені були при Обамі по Криму. Я нагадаю, все-таки по Криму при Обамі були санкції. А далі американські санкції, вони нарощувались поступово, але вони нарощувались дуже повільно, і Дональд Трамп, коли був сорок п'ятим президентом, санкції ввів додаткові. І тепер ми просто чому дивувались, він не вводив санкції вже як сорок сьомий президент з моменту інаугурації. І от санкції перші і, в принципі, чутливі для Росії, це були по е, нафтовій галузі, по експорту, нафтоекспорту, який нещодавно такий Дональд Трамп зробив. Тобто вони тиснуть, вони не так, як хотілося би тиснуть, але не можна сказати, що немає нічого. Ну і друге, це тиск, який абсолютно передбачений також міжнародними документами, це допомога країні в самообороні, це або колективна самооборона, що прописано в статуті, тобто мають на нашому боці війти в війну інші країни. Це не потрібно вся ООН, ні. Ті країни, які готові до цього. Тобто оці охочі, рішучі, це ж не просто так. Це прописано в міжнародному праві. Вони мають право на це. І цього не відбувається, на жаль. Тому зараз сказати, що тиску ніякого не було жодного, не можна. А сказати, що тиск, який ми очікували оці десять місяців, да, між інаугурацією і роз... перемовинами, бо логічно було би підвищити свою переговорну позицію раніше, тиснути, а далі вийти на те, щоб вже Путін змушений був це робити. Оцього тиску не відбулося. І тепер ми спостерігаємо те, що ми мали би отримати вже з, починаючи там з весни цього року, півроку десь. Ну, тому що санкції по нафті, ну, чотири-шість місяців, щоб були відчутні. І от зараз було би тоді переговори. Ну, фактично, цей фальстарт, я би сказав, чому він відбувся, чому Дональд Трамп, чи дійсно він це так відчув, що він може спочатку тиснув на Україну, потім очікував якогось здорового глузду чи прагматизму. Він думав, що ну як це так, ти вже все маєш, тільки тобі залишилось це зафіксувати, я тобі даю тут пас такий, а ти, ну, взагалі його не приймаєш. І тоді він зрозумів, що це дійсно абсолютно схема неприйнятна. Тому санкції зараз почались нарешті, тиск почався, але для того, щоб знов підготувати можливість перемовин, які випрошують вже росіяни, треба знову час.
Це значить, що зараз ці перемовини ніхто не буде зараз підіймати, ми просто чекаємо, правильно я розумію?
Ну, російська позиція, російська позиція абсолютно зрозуміла.
Поки вони дозріють.
Вони кожний раз, коли вони хотіли досягти своїх цілей, вони збільшували ескалацію. Ну, тобто, Крим, потім Донбас, потім вторгнення, ну, до цього ще була і Грузія, тобто це збільшення ескалації. Зараз я думаю, що в них три шляхи. Це вони не відмовились від ескалації, вони ще вірять в те, що, ну, вони, до речі, хто такі вони? Ну, вони всі, всі навколо, ну, ті, той список, знаєте, є список двохсот людей в Америці. Він публічно, був публічний. Більше двохсот людей підготували аналітики Мінфіну для того, щоб розглядати їх як потенційні підсанкційних людей. Там дев'яносто два бізнесмена, а інші всі політичні чи чиновники, чи діячі, які залучені в війну. Це десь двісті там з чимось людей. Так от, в принципі, по великому рахунку, Росія, знаючи, ну, абсолютно це, вона хотіла показати американцям завжди, що вона Путін, що я зайду, ну, настільки далеко, наскільки захочу. І в нього зараз така ж сама, такий самий підхід, прикли-, прикрити свої, ну, я, це я спекулюю трохи, я не знаю, наскільки це правда, але про це говорив і Путін, і Трамп. Путін, я так розумію, Трампу завжди говорить, що він має обов'язково захопити Донецьку область. І це він йому говорить кожний раз, і, ну, принаймні, американські експерти говорили, що така обіцянка була і раніше, ще до Анкориджа. І Путіну це не вдається ніколи. І тому Трамп уже вважає, я думаю, що він дав достатньо часу, Ну, ця його фраза, що давайте подивимося ще, таке враження, що він до кінця року ще вони вирішили подивитися, а Путін випросив, ну, я так кажу, випросив ще цей час до кінця року захопити те, що він вважає, ну, доказував, що це його, Донецька область. Тобто, і, і, і зараз ситуація така, що йому треба або це зробити, це ескалація на території України, ну він все кидає, всі сили туди, але йому не вдасться, вже ясно, до кінця року захопити, повністю окупувати Донецьку область. Тому далі ескалація яка може бути? Ще два шляхи тільки. Або ескалація горизонтальна, тобто територіальна, це якісь погрози країнам Європи, НАТО, але оці всі перетини кордону безпілотниками нічого не дадуть в сприйнятті цих країн. А от сухопутний якийсь компонент може дати цей результат. І вони його розглядають реально. В якому варіанті, там якісь диверсійні групи чи якісь роботизовані наземні системи, але перетнути кордон, якби, або більш масштабно. У них є такі плани. Це другий варіант. І третій – це вертикальна ескалація. Це погрози знову ядерною зброєю. Ну от ми бачимо, що всі ці три елементи в різних способах задіються, але судячи з того, що погрози ядерної зброї вийшли на перший план, це те, що я говорив, що війна широкомасштабна, Путін тільки вийде, ну, погодиться зупинитись на піку ескалації. Він задавав цю ескалацію сам, а зараз його американці випередили на крок. Перше, до речі, перше вони його випередили на крок. А це, до речі, на мій погляд, саме головне зараз, в даний момент.
Це ви про випробування ракети?
Це про всю дискусію, яка є не ескалацією поки що, ну, гонки озброєнь, да, ядерних, а поки це торг. Поки торг, в якому дійсно треба показувати якісь конкретні дії, але в основному це буде навколо всієї бази договірної, яка руйнується прямо кожний рік. Залишилось від цієї бази. База договірна, я маю на увазі, яка регулює, контролює кількість ядерних озброєнь, і їх застосування, і їх випробування. Так от, вже немає нічого стримуючого щодо ракет е, носіїв, да, практично, крім ес ен о три, який закінчується, це стратегічні наступальні озброєння, який закінчується, якщо не помиляюсь, у лютому наступного року. Тобто, це раз. Далі, Залишається договір про нерозповсюдження ядерної зброї, який теж тріщить по швах, тому що бачите, що відбувається. Якщо, ну, це ще тримається Україна. Як, якщо б, не дай Бог, вони б досягли успіху в Україні, все, це би полетіло в тартарари. Уже б не тільки офіційно оголосили про своє володіння ядерною зброєю Ізраїль, е- Іран, ну, Іран на грані, будемо так вважати, я не знаю, яка там ситуація. Американці кажуть, що ні, не мають ще ядерної зброї. Ну, Ізраїль, Пакистан, Індія, Північна Корея, очевидно, ну і п'ятірка офіційних ядерних держав. А якщо це з Україною було по-іншому, якщо б не витримала Україна і Росія б зробила окупацію і контроль за Україною, тоді б всі країни кинулись всі кошти на ядерну зброю. Бо іншого варіанту поки ніхто не придумав. Тому зараз вони будуть, але я вважаю, що поки це буде словесна така, і, ну, можна сказати, в Росії ознаки є інформаційно-психологічної операції, вона має наслідки. Тобто погрози ядерною зброєю в дві тисячі двадцять другому році дали свої наслідки в Європі, дуже серйозні. В тому числі і за цього ми довго не отримували тих же літаків.